Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Franken's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Laguna, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Гаразд, танцівниці, проби почнуться через 5 хвилин. Приготуйтесь вразити мене.
О!
А? Гей, не види Біллі, дивись, де підмітаєш.
Вибач.
Усім привіт.
Привіт, Оперетто, маєш чудовий вигляд.
Дякую, Люба, ти теж.
Ти чудово станцюєш.
Я знаю, а вам доведеться сьогодні постаратися, бо я відчуваю великі шанси на перемогу.
Мрій далі, Оперето. Тут місце лише для однієї танцівниці, для мене.
Як мило.
Годі, дівчата, не поводьтеся так.
У кожного рівні можливості.
Я теж можу перемогти.
Люба, я не хочу бути грубою, але твої ноги зроблені з каменю.
Можливо, спробуєш себе у ролі режисера?
Гаразд, танцівниці, по місцях! 5, 6, 7, 8.
Га, Люба, мені потрібно більше місця для сяяння.
Це було непогано. Приготуйтесь до вашого соло. Лагуно, ти перша.
Вибач. Не засмучуйся, Рошель.
Далі Хоулін Вовк.
Ці дівчата праві. Мої ноги, вони зроблені з каменю.
Ти й досі гарна танцівниця.
Танцівниця повинна стрибати, скакати, літати в повітрі. А я нічого цього не вмію.
Оперето.
Я думаю, ти зможеш це все. Давай, я дещо придумав.
Остання танцівниця Рошель.
О, не знаю, чи зможу на це дивитись. Я лише сподіваюся, що вона не осоромить себе.
Браво! Браво! Неймовірні рухи! О, Рошель, ти отримуєш роль.
О, не види Біллі.
Без проблем.
Дякую.
Але я... Як?
Як вона це зробила?
Дуже просто. Monster High.com.ua.